Всім привіт! Сьогодні будемо малювати з вами лева. Чомусь у нас в підручнику він такий якийсь рожевий. Ну, ми подивимося, якого кольору його зробити. Так. Не знаю, що з того вийде і скільки займе часу, але якщо постаратись, то я думаю, не дуже довго. І нагадую всім, що якщо вам подобаються такі відео, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал, поділіться з друзями. І давайте пробувати. Значить, нам потрібно намалювати овал. Так, взяти середнього розміру лінію. Давайте ось таку візьмемо. Так, і овал нам треба. Ну, давайте спочатку ми намалюємо не овал, навіть ось таке коло. Це буде у нас морда його. Да? Намалюємо ми ще один овал. Ось такий. Трошки менше, ніж саме коло. Ось це у нас будуть заготовки на лапу. Так, візьмемо інструмент виділення і треба нам його нахилити. Так, ага, у нас тут нахилити немає, значить, змінити розмір. На 10. А, це розмір. Ось нахил нам треба на 10 десь градусів по горизонталі. Так, ось так. Так, давайте виділення зробимо прозорим, щоб воно не заважало. Так, і нам треба його скопіювати. Ми за допомогою клавіші Ctrl це робимо. І розвернути, відобразити наш слід. Ось так будуть його лапи майбутні. Ну, не те, що лапи, прям. Доволі дивно виглядає. Ну, нічого. Візьмемо інструмент ось такий заокруглений прямокутник і намалюємо От тут у нас вже будуть передні лапи. Ось такі. Так, єдине, що давайте ми, щоб там не видаляти потім нічого. Так, візьмемо інструмент пряма лінія і десь посередині. Так от треба зробити. А потім олівцем ми ось таку. Ой, маленька дуже. Ось такі рисочки. Ну, як некрасиво. Давайте. Ось так. Так, тепер ми давайте зробимо овалами йому передні лапи. Як би зробити так, щоб вони були однакові. Давайте тут спробуємо. Ось так. Потрібно раз. Так, і для того, щоб ми їх могли скопіювати, ми за допомогою інструменту виділення. Ось так. Раз. Бажано нам. Ні, так погано. Так, ну, зробимо все-таки ось так. Зажимаємо Shift і малюємо. Щоб у нас, ну, приблизно вони однаково виходили. Лапи.
Ні. Так, а ось це можемо спробувати скопіювати, до речі. А ось це зайве ми просто візьмемо тут і витримо. Воно не заважає. Ой. Так, зробимо більше. Така робота тонка. Потребує максимум уваги. Так, ну якось так. Ну і тепер тут у нас будуть теж лапки. Це, ну, такі нібито задні лапи. Наш зробимо теж їх, спробуємо симетрично. Отак скопіюємо, розвернемо. І тут помістимо. Ось так. І зайве знову ж таки ми зітремо. Ці всі дрібниці, вони займають багато часу, але Але якщо вам потрібно чимось зайнятися, то це навіть дуже непогано. Так, давайте зменшимо, щоб бачити, що у нас тут виходить. Добре. Знову беремо коло, ми таки будемо малювати заготовку для вух. Олівцем би в мене так не вийшло підрівняти. І це один із плюсів такого малювання. Так, очі. Ось. Так, ну і щоб воно добре виглядало, ми скопіюємо. Так, якось так. Так, тепер тут треба йому намалювати мордочку. Чи є у нас трапеція тут? Навіть не знаю, трапеції, мабуть, нема. Мгм. Так, ну ми візьмемо, зробимо ось так. Тут трикутник. Намалюємо його окремо, щоб воно не заважало. Ніс буде такий цікавий. Ось такий.
Так. Далі. Так, ну щось він не дуже веселий. Два. Раз. Два. Ось так, уже трошки веселіше. Ось такий лев. Так, тепер нам треба намалювати йому гриву. Так, крило, все морди. Ну що ж, давайте гриву малювати якимось ось такою. О, нормально. Щось мені не подобається. Треба бачити всю картину. Так, ну от нам буде ось тут поправити трошки. Візьмемо гумку і всі наші такі помилки ми виправимо. Так. Угу. Цього не повинно бути видно. Тут щось таке хочеться. Так, ось така грива. Грива. Значить, тут, де вушко, вони будуть.
Не потрібно всім додаткові штрихи. Так, непогано. Нема у нас ще хвоста. Хвост треба. Так, і таку ну, я поставлю, думаю, ось такий лев. Ну, найцікавіше тепер треба його розфарбувати. Значить, тут ми чорні очі такі. Замріявся наш лев про щось. Поставити вуса. Я б тут ще, до речі, тут зробив би ось таку штучку. Так, ну, я думаю, з такого якогось пісочного кольору повинен бути насправді лев. Бо якому ж йому. А гриву, ну, ось таку зробити. Ой, невдобно вийшло. Так, ну, ще б кіхті додати нам.
Чорний колір. Повинні бути. Нічого, що вони не дуже рівні. Навіть краще. Так, ну ось так. Начебто непогано. Мгм, мгм. Мгм. Ну, можна, що не можна, можна підмалювати його за допомогою розпилювача. Ось такі маленькі, ну, давайте більше. Так, непогано. Так. Ага, давайте ми намалюємо йому те, що не може бути, або може бути вії.
Так, ось такі. Зафарбуємо бров. Якось не дуже. Давайте якимось іншим кольором. Не дуже. Давайте ми помаранчевий візьмемо. Ось такий. Такий краще. Так, і візьмемо ось такий. Так, ну ось такий лев у нас вийшов. Можна йому домалювати всякі, я не знаю, джунглів або іще щось. Ну, давайте ми просто візьмемо якусь рамочку. Ну, так, простіше зробимо. Раз, два. Погано.
Так, більш контрастний буде. Здавалося. Ну, можна. Що ми можемо зробити? Ніби тут щось таке пустельне. Так, ну ось такий у мене вийшов лев. Можна і краще, якщо постаратися. На цьому все. Дякую всім за увагу. Не забувайте свої твори зберігати. У мене вже така гарна папка. Лев. Лев. Зберегти. Все. До нових зустрічей.